Проміжні результати, як ви їх оцінюєте? Чи дійсно вони позитивні, як говорить президент? Ну і чи був шанс того, що от вони могли бути ідеальними і ми би могли отримати запрошення в альянс?
Результати хороші. Я, чесно кажучи, навіть такого рівня результатів умовно місяці два тому не очікував. Так, останній місяць вже було зрозуміло, по якій траєкторії ми рухаємося. Те, що у когось були завищені очікування і хтось хоче чарівних пігулок, що от зараз якимось чарівним чином ми різко опинимося в НАТО і всі наші проблеми знімуться, ну так не буває. Слухайте, ми живемо в світі, в якому є купа проблем, і саме НАТО зараз переживає не найкращі свої часи. Якщо говорити про те, кому цей саміт вільнюський результати були потрібніші, Україні чи НАТО, скоріше самому НАТО. Для них це проривний саміт, на якому вони продемонстрували, що НАТО той пацієнт, який скоріше живий, ніж мертвий. І зняли скепсис, який є у значної частини всередині і зовні суб'єктів, продемонстрували, що НАТО є сильним, є єдиним в своїх рішеннях, і НАТО здатно і розширюватися, тут і Фінляндія, тут і Швеція, здатно домовлятися з приводу фінансування, тут 2% видатків, які саботувалися десятиліття низкою країн всередині НАТО, ці зобов'язання взяті і домовлено. Тут і розширення кількості військ, які можуть бути мобільно використовувані, до 300 тисяч військ. І багато-багато іншого, зараз не буду все перелічувати, там купа є речей, які є проривними для самого НАТО, і НАТО фактично продемонструвало, що вони визнають свої слабкості, працюють над ними і можуть бути сильними. Тому питання України – це лише одне з питань, яке на сьогодні лежало на столі. По ньому НАТО також продемонструвало, що вони пішли навіть більше, ніж самі того очікували. Три речі, які були потрібні Україні. Це відійти від парадигми Бухарестського саміту відкритих дверей. Про що це було? Простою мовою, двері для України відкриті. А коли Україна питає, а чи ви нас там чекаєте в цих відкритих дверях, відводили очі і стидливо мовчали. Відповідно, наша інтеграція в НАТО була одностороння. Україна декларувала свою ціллю вступ в НАТО, а НАТО просто не заперечувало, що ми декларуємо це ціллю. Зараз же чітко є формулювання: Україна буде в НАТО. Потім наступним реченням іде: країни-союзники НАТО, як тільки будуть готові, запросять Україну до НАТО при настанні умов, безпекових умов. Тобто в цьому формулюванні є перше. Тепер і НАТО декларує, що вони виступають за те, щоб Україна була в НАТО. Це двостороннє зобов'язання. Ми розділили відповідальність за наш вступ в НАТО. І друге, вони визнають, що вони ще не готові. Фактично, сторони чесно визнали сьогоднішні реалії і розійшлись кожен з домашнім завданням. Україна досягати реформами тих стандартів, які мають бути для того, щоб претендувати на членство в НАТО, а НАТО працювати над тим, щоб були безпекові умови і разом працювати, верніше, над політичними умовами, щоб вони були готові проголосувати і запросити Україну проголосувати за її членство в НАТО, щоб не трапилося, як зі Швецією, наприклад, підвисла в повітрі, і зараз всім миром намагалися допомагати, в тому числі Україна включалася в те, щоб допомогти Швеції переконати Туреччину. І Разом працювати над безпековими умовами. Тобто і тут друге питання, яке було важливо для України, це все те, що де-факто і ad-hoc накопичило за півтора роки як програми підтримки України. Ми отримали колосальну підтримку від Заходу, і ніде гріха таїти, ми знаходимося на цій крапельниці. Сьогодні український фронт і дієздатність української армії прямо пов'язана з тим, чи постачаються снаряди, чи не постачаються, чи вони зависли в дорозі, чи привезли менше. І, відповідно, Україні важливо зараз було все те, що де-факто перевести тепер в де-юре. Десь заднім числом, що називається, паперу оформити, створити інституції, створити програми співпраці, щоб добра воля, сьогодні нам допомагають по добрій волі, перейшла в зобов'язання. І тоді ми чітко можемо розуміти, через рік нас чекає це, через два, це, через три, це. Стільки-то танків, стільки-то літаків, стільки-то снарядів в місяць відвантажиться. Там-то вони виробляються, так-то вони оплачуються. Не кожен раз починати з велосипеда з самого початку із дипломатії а-ля дзвінки, а можете ще докинути одну установку Петріот, тому що от там у Франції не вистачає, а у Німеччини є дві, а у Нідерландів умовних є три. А для того, щоб все це системно працювало. Це вдалося. Зобов'язання взяті з обох сторін. І тепер ми переходимо від режиму доброї волі і ситуативної короткої дистанції в довгострокову перспективу і в зобов'язання по допомозі Україні.
Я так розумію, що ви зараз про гарантії безпеки говорите, от про постачання зброї і, зокрема, довготривала підтримка України.
Не тільки.
Чи може цей документ, да, який затверджує безпосередньо ці зобов'язання, які бере і НАТО, і Україна, бути затверджений вже найближчими днями, сьогодні, завтра? Зокрема, про G7 говорять у цьому контексті. До речі, чому не на саміті НАТО мають ухвалити ці гарантії, а окремо країни Великої Сімки?
От тому я кажу, це не тільки про гарантії безпеки. Є цей рівень допомоги Україні зараз під час війни. І це і НАТО, як в рамках синхронізації нас, інтенсифікації процесів інтеграції тощо. Це окремі країни НАТО, двосторонні договори по підтримці. Це багатосторонній договір серед країн-членів НАТО. Це окремі програми по співпраці в рамках НАТО, цільові галузеві, там, по кібербезпеці, по військово-промисловому комплексу, по інших речах. Це те, що можемо сказати зараз під час війни. А окремо ще йде третя історія. Це дійсно гарантії безпеки. І тут Україні також вдалося дві речі змінити. Перша. Гарантії безпеки тепер це не про папірець, на якому написано щось про світле майбутнє для України, під яким всі підписалися, а-ля Будапештський меморандум 2. Тепер гарантії безпеки перетворюються в тверді гарантії. Тобто в конкретні програми підтримки України, в конкретні кількість танків, кількість всього іншого, що покладено на папір і механізми, яким чином це робиться. Чому я від'єднав цей момент від допомоги і підтримки України? Тому що гарантії безпеки – це те, про що йде мова, і, зокрема, по G7 вони чітко розводять. Є частина допомоги України під час війни і є частина гарантій безпеки, тому що вони вступають в силу після того, як завершиться війна російсько-українська, і до моменту нашого вступу в НАТО. І тут є другий проривний момент. Окрім того, що тепер це не про Будапештський меморандум, тепер це про підтримку спроможності України захищатися. Але і другий прорив, що це не замість НАТО, а до моменту вступу в НАТО. Тому що ізраїльський сценарій для України обговорювався і раніше, і, зокрема, Сполучені Штати його пропонували. Декілька років тому навіть ця дискусія була, навіть ще за минулого президента вона починалася. А як це пропонувалося? Давайте ми вами заключаємо договір про союзника поза НАТО, утримуєте програму десятирічну аля як Ізраїль, але відмовляєтесь від НАТО. Ну, не публічно, зрозуміло, що вголос не треба, але гучність по НАТО зменшуємо, і це питання знімаємо з порядку денного, от вам союзник поза НАТО. Тепер же все те, що змістовне в цьому союзнику поза НАТО, перекочувало в гарантії безпеки, і воно до моменту вступу в НАТО. І тут з'являється окремо G7, це не всі країни НАТО в G7 присутні, Японія та сама. А тут з'являється Європейський Союз з долученням до їх фондів по виробництву, розробці зброї, її ремонту, модернізації тощо. Тут з'являються країни НАТО, і як окремі країни, так і саме НАТО, яке виділяє півмільярда доларів на програму модернізації української армії. Це невелика сума в розрізі армійських, але вона перш за все потрібна для адміністрування цих процесів. Тобто НАТО по-серйозному береться за цю тему і готово шукати додаткові ресурси потім під конкретні речі. Тобто ми отримали в цього саміту хороший, класний трамплін, з якого ми можемо стартувати на Вашингтонський саміт, який відбудеться на фінішній прямій виборчої кампанії в Сполучених Штатах рівно через рік. Тому в частині безпеки ми тут і зараз конкретно отримали залізо, а в частині політичній ми отримали механізм і шлях, який нам дозволяє застрибнути з кращими і більшими амбіціями в Вашингтон, де будуть більші шанси політичні дійсно отримати запрошення до НАТО. Зараз НАТО чесно визнало, вони не готові запросити Україну і не готові проголосувати за її членство. Це також гідно, тому що всі це чудово розуміли, але вперше НАТО це говорить чорним по білому. І при цьому декларує, що їх ціль, щоб Україна вступила в НАТО, відповідно, вони готові працювати над тим, щоб вони були готові підтримати і проголосувати за це.
Щодо окремих країн-членів Альянсу, прем'єр-міністр Угорщини Орбан у Вільнюсі заявив, що найважливішим питанням дводенного саміту НАТО є війна між Росією та Україною. У зв'язку з цим він закликав припинити постачати Україні зброю, натомість якомога швидше почати мирні переговори. Свою позицію Орбан аргументував тим, що війна йде по сусідству з Угорщиною, де проживають, мовляв, десятки тисяч етнічних угорців, зокрема на Закарпатті. Ну, Віктор Орбан і тут, власне, знайшов, як використати саміт у своїх якихось цілях, своїх інтересах. Для чого Орбану сьогодні завершення війни, мирні переговори? І, власне, я так розумію, що якщо вони будуть дуже швидкими, якомога швидше, да, він закликає, то очевидно, що йтиметься про зупинку на фронті, яка зараз є на сьогоднішній стан. Це окупований південь, окупований схід. Ну і чи дослухаються у НАТО до його пропозиції?
Ну, він цю пропозицію не НАТО робив. І показово, що він це зробив в себе в соціальних мережах угорською, яку знають виключно угорці, оскільки це одна з найскладніших мов, і явно вона не є мовою спілкування саміту НАТО чи мовою міжнаціонального спілкування в рамках форматів співпраці, зокрема Вільнюського саміту.
Ну, просто кому ж він адресував, він закликав припинити постачати зброю.
Він адресував виключно своїм виборцям. Він виправдовувався, тому що Угорщина, ми її не чули на саміті Вільнюсі. Це ж країна, яка весь час все блокує. Все, що по Україні, блокується вдвічі. Все, що по зброї, так взагалі. Все, що з формулюваннями Росія, так Угорщина має лягти просто на рейки і сказати, ми не встанемо або потяг зупиняйте. Тим не менш, Орбан тихіше води, нижче трави, і його не чутно, не видно. І в комюніке він нічого не заблокував, в грошах на зброю України нічого не заблоковано. В рішеннях стосовно збільшення армії НАТО нічого не заблоковано. В розміщенні її на східних кордонах і розвитку інфраструктури для відбиття потенційно російської агресії нічого не заблоковано. Що йому ще казати? Що йому ще робити? Йому потрібно зберегти собі обличчя перед власним населенням, власними виборцями. Ну і, звісно, відзвітуватися в Москву, що ми стоїмо на тих самих позиціях і, да, не можемо зараз нічого зробити, але гучно кричати будемо. У Орбана залишився виключно його голос. От він його і використовує наповну.
Те, що він дійсно не блокував жодних кроків у ході саміту, це означає, що якусь роботу все-таки з Угорщиною проводили перед початком саміту.
Безумовно, Угорщина зрозуміла останні декілька разів шантажу, викручування рук зловживанням своїм правом вето для Угорщини обернулося заморозкою європейських грошей – раз, два – пакетним голосуванням по рішенням для того, щоб обійти її вето. Угорщині показали, що окей, до певного порогу зрозуміло, що всі будуть зберігати політес і всі будуть з повагою відноситись до того, що у кожної країни є право вето. Але якщо це вже відверте зловживання і якщо повний консенсус мінус Угорщина існує, то будуть шукати механізми і способи, яким чином або урізонять Угорщину, або як обійти її право вето. Це вже буде політичне рішення. Ну, пакетне голосування в Україні дуже чудово зрозуміло і відомо. Ми в парламенті спостерігали раніше дуже часто. От тепер воно використовувалося вже і на теренах західних країн в рамках самого НАТО. Тому Угорщина зараз не в найкращому стані. Це країна, яка економічно залежна від допомоги Європи, і країна, яка, звісно, може собі дозволити такі різкі заяви Орбан, виключно через те, що в нього нема кордону Росії поруч. Тому що є між Росією і Угорщиною є Україна, яка здаватися не збирається. Якби зараз би російські війська стояли би біля угорського кордону, цілком вирогідно, що Орбан би згадав би ті тези, з якими він йшов на вибори. Коли він балотувався в 90-х роках, то він же йшов з тим, що Пражську, перепрошую, криваве захоплення Угорщини радянське ніколи не забудемо, 56-й рік, що Угорщина ніколи не буде під Росією, що потрібно йти в ЄС, що потрібно інтегруватися в НАТО. Це ж все була його виборча кампанія. І, можливо, він би і це згадав би зараз, якщо б кордон був би там. Але коли Україна є поміж, то зручно намагатися використовувати оце свій голос і зловживати правом вето.
Повертаючись до запрошення, точніше відсутність запрошення для України, ми вже всі зрозуміли, очевидно, що поки триває війна, ми і запрошення не отримаємо в Альянс. Ця риторика, чи не може вона бути корисною для Москви? Адже в її інтересах продовжувати війну стільки, скільки вона зможе, в якому б то вигляді не було, можливо, навіть не в таких масштабах, як зараз, або да, якісь робити квазівійськові дії і так далі. Ну, але робити все для того, щоб Україна якомога довше і не отримала це запрошення і не стала членом НАТО.
А тут я теж підсиплю оптимізму. А саме такого формулювання нема. При тому, що на самому початку хотіли використати формулювання до завершення війни, а після завершення війни Україна буде взята в НАТО. Але рівно це формулювання було прибрано. І з двох причин. По-перше, що вважати завершенням війни? Наприклад, мирний договір між Росією і Японією до сих пір не підписаний з Другої світової. Формально можна сказати, що завершення війни не відбулося, наприклад. А другий момент – це те, що таким чином дійсно Росія провокується на те, щоб вести війну на виснаження, що от ніби якщо війна закінчиться, то Україна одразу опиниться в НАТО, і, коротше, це просто пропагандистська риторика.
Тобто там перестрахувались.
Не просто перестрахувалися, а фактично вибили цей аргумент і продемонстрували, що при настанні безпекових умов. А що таке безпекові умови? А от над цим тепер буде працювати Рада Україна НАТО, і ці безпекові умови мають бути окреслені. Це говорить про те, що запрошення України в НАТО може відбутися і до завершення бойових дій, і до завершення російсько-української війни. От прийняття в НАТО, завершення процедури, так, скоріш за все, воно відбудеться тільки по завершенню війни. Але знову ж таки, це завершення війни буде розкладено на конкретні компоненти, тому що воно може виглядати абсолютно по-різному. А якби це було б вступ в НАТО після завершення війни, то чорним по білому, то тоді ми могли б отримати ситуацію, коли Росія почала би торгуватися, а давайте нам території віддаєте, а ми визнаємо, що Україна йде в НАТО, і відповідно ми потрапили в дуже скрутне становище і отримали би цілу низку російських лобістів на Заході, які би казали, ну ви ж хочете в НАТО? Ну тоді давайте відмовляйтесь від Криму, наприклад. І ми б стояли би перед серйозним вибором всередині свого суспільства.
Сьогодні Володимир Зеленський на полях саміту має зустрітися з американським лідером Джо Байденом. Давайте я додам інформації. Зеленський вже заявив, що не збирається знаходити аргументи для того, аби переконати американського лідера Байдена, що Україна має бути в НАТО. Про це він заявив під час спільної прес-конференції, знову ж таки, з генсеком Столтенбергом. Я вважаю, це цитата, що ці аргументи повинні бути взаємними, бо це безпека сходу європейського континенту, східного флангу НАТО. Вважаю, що ми потрібні не менше НАТО, ніж навпаки, сказав президент. Проте лідер український подякував своєму американському колезі. Давайте цитату почуємо і продовжимо обговорення.
Я вдячний президенту Байдену і Конгресу, і людям Америки, які дійсно є лідерами в допомозі Україні. І високо це цінуємо. Я не збираюся знаходити аргументи для того, щоб президент Байден бачив нас в НАТО. І я вважаю, що ці аргументи, вони повинні бути взаємними, бо це є безпека Сходу, європейського континенту і східного флангу НАТО. Я так вважаю, що ми потрібні не менш НАТО, ніж навпаки. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Впевнений, що після війни Україна буде в НАТО. Ми все будемо для цього робити, щоб у нас зі Сполученими Штатами Америки було однакове розуміння і однакове бачення.
Ну, я так розумію, що ми можемо сприймати Сполучені Штати Америки як в деякій мірі лідера Північно-Атлантичного альянсу. І очевидно, що багато країн залежить саме від її позиції, від позиції Вашингтона, Білого дому. Те, що ми бачимо сьогодні, це і є ця позиція.
Так, але тут потрібно тоді одразу на полях зазначити, що так, Сполучені Штати відіграють свою лідерську позицію, на них орієнтується частина країн, але це не означає, що вони можуть одноосібно приймати рішення. Перше. По-друге, вони і обтяжені цим лідерством, тому що вони відповідальні за те, щоб всередині НАТО була єдність. І, відповідно, вони не можуть собі дозволити продавлювати якесь рішення, якщо воно не буде сприйматися. І навпаки, якщо є якісь позиції доволі активні, рішучі всередині НАТО, Сполучені Штати вимушені відігравати роль балансера, який каже: ні, стоп-стоп, а тепер узгоджуємо всі позиції, бо нам потрібно утримати єдність. І якщо єдність в НАТО була би втрачена, то це найбільший страх самого Північно-Атлантичного альянсу. Страх найбільше – це не Росія і це не Китай, а це якраз втрата єдності всередині, тому що це демонстрація недієздатності будь-якої інституції. Тим паче на тлі тих складних історій, які в них були і з розширенням по цій ж Швеції, з Туреччиною, Угорщиною, по обранню нового генерального секретаря НАТО, ситуація з Беном Воллесом і тим, що Єнс Столтенберг залишається знову на другий термін, вже двічі пролонгований по року фактично стає, двічі тимчасово. Тому зрозуміло, що зараз для них це дуже важливе питання. І Сполучені Штати будуть йти в цій інерції. Це по-перше. По-друге, є внутрішня політика Сполучених Штатів. Це вибори наступний рік. І зрозуміло, що відстріляти всі карти зараз і не залишити нічого на кінець виборчої кампанії було б абсолютно нерозумним для штабу політтехнологів Білого дому. Тому зрозуміло, що вони виступають за те, щоб всі найсильніші рішення залишились до Вашингтону саме тоді, коли всі зберуться там, всі лідери з'їдуться в Вашингтон.
І третій момент. Вони варять рапуху, варять жабу простою мовою з Росією. Це тактика тисячі порізів для того, щоб Росія стікала кров'ю. Так, при цьому Україна стікає. І вони контролюють, щоб Україна стікала менше, щоб Україна була крапельниця фінансова, воєнна. Але тим не менш вони розтягують в часі це протистояння. І це об'єктивна реальність, яка нам не подобається, яка для нас є несправедливою, тому що ми б хотіли би тут і зараз дайте нам все, що можливо, ми переможемо і не будемо стікати кров'ю, ми втрачаємо людей. Але, зрештою, інших союзників в нас немає, світ такий, який він існує. Ми маємо розуміти, що ми існуємо в об'єктивній реальності. І її максимально змінювати нам на догоду, максимально працювати над тим, щоб наш інтерес домінував. І от в цих обставинах зрозуміло, що зараз Сполучені Штати не були готові на те, щоб підтримати рішуче визначення, те, на що були готові Балтійські країни, Східна Європа, Британія, навіть Франція. Ми бачили, що Німеччина і Сполучені Штати в цьому були значно ближчими. Але в нас є цілий рік, і в нас є тепер механізми, інструменти, і в нас є тепер безпекові гарантії і програми по підтримці, які нас виводять з короткої дистанції для того, щоб за цей рік зробити неможливе і вийти на новий Рубікон Вашингтонського саміту, вже можливо, з пропозицією надання Україні запрошення.
Про що тоді говоритиме Байден з Зеленським?
Я думаю, перш за все про той пакет допомоги і гарантій, який готові надати Сполучені Штати. По-друге, говоритимуть про цей рік, про те, який порядок денний на цей рік буде створений і як координуватися для того, щоб Україна по максимуму створила історію перемоги на Вашингтонський саміт в рамках НАТО. Тут зацікавленість Байдена персональна. І третє, я думаю, все-таки це буде розмова стосовно того, взагалі, як Україна бачить продовження зараз російсько-української війни, чи бачить в якихось модальностях простір для перемовин, чи не бачить його взагалі. Я думаю, що ця тема також на полях так чи інакше підіймається, тому що спроби посадити за стіл перемовин будуть. Як мінімум, західним політикам потрібно своїм суспільствам продемонструвати, що вони спробували. Спробували, не вдалося. Відповідно, випускайте Кракена, даємо літаки. Через це і літаки затримуються в Україну, тому що літня осіння кампанія має продемонструвати, в якому стані обидві сторони конфлікту Росія і Україна приходять до результату, і відповідно після цього буде прийматися рішення вже по додатковій підтримці України.
Наостанок однієї з тем, нібито New York Times писав, що має стати питання передачі Україні ракет ATACMS. Вже нам передала Британія велика, Макрон здивував в певній мірі багатьох і передав так само далекобійну зброю. В чому тоді причина затримки з ATACMS від Білого дому? Адже ну, межа, да, яку мали би чи то нібито боялися перейти Сполучені Штати, інші країни, вона вже перейдена, якщо так розмірковувати, то тоді чому не передати ще один вид озброєння?
Тому що Сполученим Штатам важливо продемонструвати, що вони не йдуть на поводу інших. А вони вже з танками і так дали тут штангу Їм прийшлося піти на поводу. Україні з партнерами вдалося примусити фактично зламити цю ситуацію. З літаками це для них було вже прям дуже неприємно. І тут Британія поплатилася, зокрема, посадою Бена Воллеса за те, що вони активно допомагали в тому, щоб зломити цю ситуацію. І по ракетах зараз Вашингтону потрібно все так поставити, що це їх рішення, яке визріло. І я думаю, що, звісно, те, що Макрон зараз надав далекобійні ракети, це трішки ламає їм цю стратегію. Тепер вже Сполучені Штати будуть виглядати і навіть не як другий, а як третій, хто надає такі ракети. Можливо, тільки от Шольц підсобив тим, що Німеччина сказала, що а ми не дамо. І тепер Сполучені Штати будуть виглядати рішучішими.
Дякую за відповідь. На цьому поставимо три крапки у розмові. Будемо ще слідкувати за перебігом подій, обговорювати їх у студії, в ефірі. Олег Саакян, політолог, керівник платформи "Єдиний координаційний центр", був на прямому зв'язку з ви вже що всі скайпом, був у нас в гостях. Дякую вам ще раз за це.